Ти є жебрак, ніде щиці не стало, ти камінь, що не вкублиться ніде, ти прокажений, мавши калатало, ти той, що з ним навколо міста йде. Твоє ніщо – це те, що має вітер, і славою не вкрита нагота, сирітську одежинку час не витер, вона прегарна, досі пригорта. Ти бідний, наче зарід, наче плід, задушених у стегнах ніжнородих. Дівча вбиває в лоні перший подих, бо зародові дихати не слід. Ти бідний, наче проливні зугарні, на провесні, що ринули на дах, і наче у довічній буцигарні непогамовні подуми невдах. І наче хворі, що лягли інакше, і вже щасливі, наче квіти в голій жорстокій, на вітровищі поміж колій, як повна сліз долоня, бідний ти. Що проти тебе та замерзла птиця, той пес, який шалено зголоднів, ті, хто спромігся, самозагубиться, і та скорбота звіра, де ступиця і звір забуті на багато днів. І вся жеброта зморена і зморна, що проти тебе у твоїй судьбі? Вона дрібні камінчики, нежорна, та змеле дрібку борошна собі. Ні крихітки, ні дещиці, ні тіні. Злидарське рам'я, хто ще золота, троянду злиднів у цвітінні, ти в сонячнім палахкотінні сяйна лелітка золота. Ти є безрідник, ти в пустині, тебе відринули світи, не залегкий. Ти виєш у хуртечі, ти наче арфа, той ламає плечі, хто в це звучання хоче увійти.